Всім привіт, мої любі друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз я їду на стоматологічну виставку. Це треба трошки їхати автобусом, потім ще на двох метро і чекаю на зупинці на автобуси. Якщо там можливо буде щось, я вам знімлю і покажу, які тут в Лондоні стоматологічні виставки, що там є. Ось їде мій автобус, і в автобус ми заходимо, розраховуємося любою діючою карточкою, просто доторкаєтеся та й вже заходите. Проїдьтеся зі мною, я вам трошки покажу англійських вуличок.
Abi şöyle söyleyeyim, Optra'yı yöneten Polat. Burada tek sorumlusu varsa da Polat.
Тут сидиш зверху і все дуже гарно видно. Будиночки, вулички.
Tamam abi. Hadi.
Тут заправка.
Şimdi biz risk
Ще один автобус напроти.
Ya Emrah, Emrah şöyle bir
Ось їде мій поїзд швидкісний C2C,
Platform 1 of the 10:03 C2C service to London Church Street.
на якому я доїду майже до виставки.
Calling at Barking, West Ham, Limehouse and London.
Це ми є вже на станції. Ці поїзда електричні, на електриці.
The next stop is Custom House for Exmouth West. Change for the Elizabeth
Я їду в поїзді без водія, тобто я можу керувати.
Please remember to take all your belongings with you.
Це моя станція Custom House. Ось я і прийшла на стоматологічну виставку. Бачите. Зараз я вам покажу, як тут є. Welcome. Купа людей.
If I try and change everything about them in the first appointment, they will not trust me, they'll think I'm selling them stuff, and they're not going to respond very well.
Who's a personality type C? Yes! Healthcare, I knew it, cool. <laughs> Now this one actually is quite closely related as well, type D.
Matrix band like that. So dirty instruments can't be sterilized. There are three methods of cleaning prior to autoclaving: washer disinfector, ultrasonic, and manual. Now, bizarrely, manual is allowed within HTM 0105, whereas the BDA advice from years before heavily discouraged it. I'm going to start with the best, which is the washer disinfector. It is the preferred method. It's reproducible, it's validatable, and it is the safest because it cuts down the risk of sharps injuries.
Absence of records doesn't mean care wasn't carried out. Of course, care may have been carried out, but it wasn't recorded for whatever reason. So that's the point I was making. But the registrant or the dentist will have a harder time proving that they did either carry it out or discuss it or inform the patient if it isn't recorded, okay? This is the bit now, I think as a whole we've moved away from not or recording too little.
Тут також проводять лекції, дають такі навушники, щоб всім було добре чути. Тут на екрані показують всю необхідну інформацію для Sensodyne. Ну, а потім видають всім якісь примірники пасти або ще там щось. Сканер. Ось така атмосфера кругом. Кожен бренд представляє свою продукцію, все виставляють, показують, дають попробувати і в кінці ще дають якісь примірники для кожного, хто з ними там поговорить, хто зацікавиться їхньою продукцією.
Дуже цікаво. Коротенько показати, що я принесла додому з цієї виставки. Звичайно ж, ми з коліжанкою, з моєю співробітницею, не змогли відвідати всі курси, які пропонувалися, тому що фізично це бракує часу. Але так, всі основні, на які був час і які, за нашим розумінням, були самі потрібні, то ми відвідали і прослухали, було дуже цікаво. Ось, напевно, розпочну з цієї торбинки від компанії Johnson Johnson. Ми всі знаємо цю продукцію, дуже, дуже часто її використовуємо кожен день і в пранні, і всьому. Решта, от ми маємо Лістерін, ополіскувач для рота. Вони нам предоставляють таку карту різних продукцій, яка у них є в наявності. І також тут опис з усіма лістерінами, ополіскувачами, які є інгредієнти, скільки, який вміст флюориду, алкоголю, яка це є класифікація, тобто все написано про продукт. І ось нам дали один екземпляр, новинка в них. Ще не пробували, бачите, також пише Sample not for sale, не для продажу. В цьому інформаційному ліфлеті ми можемо знайти таку інформацію про тих пацієнтів, які регулярно чистять та флосять свої зуби. Тобто, коли вони користуються ще лістеріном Total Care, ну, я думаю, що це незалежно яким ополіскувачем, можна лістеріном, можна якимось іншим, то це зменшує ризик утворення нальоту на 28,4%. Бачите, це дуже багато, це майже четвертина. Ось так. Тобто, що ми робимо? Ми робимо такі важливі висновки, що обов'язково після чищення зубів, після того, як ми використали флос, ще потрібно прополоскати, особливо на ніч. Тепер переходимо далі від лістеріну до фірми Галіон, яка була одним з основних спонсорів виставки в Лондоні в цьому році. Що вона нам пропонує? Також свої новинки. Тут багато ліфлетів. Пропонує свої нові зубні пасти, також якісь ручки. Взагалі, ручки давали кругом. Кожна фірма, до якої підходиш, щось запитуєш, всі давали ручки. І ось нам ця фірма пропонує дві новинки. Це Корсоділ, нова зубна пасточка і Sensodyne. Почнемо з Sensodyne.
Можливо, ви вже пробували цей продукт. Саме ця має mint, такий ментоловий смак. Саме ця лінійка йде для чутливих зубів. Для чутливих зубів і для ясен. І якщо хтось хоче побачити Learn more and request sample, якщо ви хочете більше вивчити про даний продукт та можете замовити примірник, ви можете сканувати оцей баркод. Я ближче, не знаю, можете зробити скріншот і попробувати сканувати. І попробувати, чи у вас вийде. У кого чутливі зуби, багато в кого є такі, що ви ніби йдете на вулицю, вдихнули, вам вже в зубах холодно. Ось попробуйте цю пасточку. Корсодил, всі знають, це є дуже хороша зубна паста для ваших gum, для ваших ясен. І якщо ви маєте такі проблеми, як напухші ясна, кровоточивість ясен, і також це все веде до чутливості зубів, це вам потрібно купувати цю Корсодил пасту, а також, можливо, ополіскувач для ротової порожнини. Бачите, ця пасточка має свіжий ментоловий запах і допомагає help bleeding, ну це я вам говорила, inflamed gums. Так, все те, що я говорила. Це про Корсодил. Я вам рекомендую цю пасту зубну, особливо кого є кровоточать ясна, я рекомендую. Я використовувала також багато і пропонувала для багатьох людей. Так, це є, це є, це є. Нам, звичайно, давали водичку також на кожному кроці разом із ручками. І залишилась остання сумка. Бачите, скільки тої макулатури, скільки того всього. Це є Colgate. Як правило, всі ми користуємося їхньою продукцією і вже знаємо, що вони можуть пропонувати. Тут у нас ідуть дитяча лінійка. Ага, значить, дають нам примірники нової дитячої пасточки Colgate 3+ і 6+. Давайте почнемо від цієї, що 3+. Максимальна cavity protection, максимальна протекція від карієсу. І що тут у нас пише? Доза флюориду це 1450. Так.
Вже є доданий якийсь трошки смак, який тут у нас трошки смак, ментоловий смак, для того, що introducing to the flavor. Тобто вже починаємо діткам давати пасточку з якимось таким трошки смаком. І інша паста, це вже 6 плюс рочків. Також смак мінтовий. Ага, turns blue as you brush. Ну і от що пише, що коли, для того, що, напевно, щоб діткам було цікавіше, що коли ви починаєте чистити зубки, то вона колір перетворюється в голубенький. Це, от бачите, як зацікавлює дітей. Також доза, рівень флюориду 1450. Це дуже добре для дітей. От ці коробочки по 75 мл примірники. У мене таких діток вже немає, я кому-небудь віддам. У мене в друзів, у родичів є такі дітки, то я пороздаю, нехай чистять зуби і пробують. Бачите, стільки всього надавали, дуже приємно. Сходили на виставку, отримали нові знання, отримали багато примірників, будемо користуватися, будемо заохочувати когось сусідів, рідних, всіх знайомих також користуватися. Не судіть мене суворо за мій переклад, я не професійний перекладач з англійської на українську. А також хочу вам побажати, щоб ви любили свої зуби, доглядали за ними, чистили, флосили і полоскали. Вам здоров'я, гарного настрою, щирих, здорових посмішок.